Друзі, вітаю вас! Вівторок. Почати хочу другий день і другий наш випуск з такої одної з фундаментальних подій, які відбулися сьогодні. Ви вже, мабуть, знаєте багато, що Кирило Буданов став головою Офісу Президента України. Я вважаю вибір класний. І я вважаю, що зараз і Офіс, і уряд, і велика частина парламенту дійсно будуть займатися обороною нашої держави. І Кирило Буданов на сьогодні ось реальний герой України. Реальний. Ну, ось так цікаво. Про це ми поговоримо, мабуть, завтра. Хай все знову уляжеться, як то кажуть, устаканиться, не біжать поперед батька в пекло. Зараз формальні дії, призначення голови Офісу, день, два, і ми поговоримо з вами, можливо, в прямому ефірі завтра. Чого чекати, чого ми хочемо, як ми вважаємо, як нам хотілося б, щоб було, а можливо, вже щось буде відомо, як воно буде. Можливо, будуть відомі вже перші кроки нового голови Офісу президента. Ну і, звісно ж, та продовжуємо, як я обіцяв, про наших друзів баранів. До всіх баранів. Баранів великих, баранів рогатих, баранів маленьких, баранів недумаючих, баранів просто баранів, які йдуть стадом та і все. Почати я хочу, друзі, з новогоднього привітання чоти Порошенків Петра і Марини до, я вважаю, своїх, ну своїх ідолопоклонників, до своїх просто поклонників, які не можуть до цих пір встати з поклона, підняти голову з поклона. Я хочу вам нагадати, що це подружжя весь двадцять п'ятий дві тисячі двадцять п'ятий рік намагалося поділити майно і стати не подружжям. Їм п'ять раз суд казав: друзі, ви живете в родині, в якій кажете, живете кріпко, в якій там п'ятеро у вас дітей, із яких ні одного, ні однієї дитини немає в Україні. Всіх ви відправили за кордон, за границю. Європа вам поможе, так казали суди.
І ви не подали на розлучення. Чи подали на розлучення? Якщо ви живете в цій такій сталевій, могутній родині, навіщо вам ділити сімнадцять мільярдів гривень? Ваше майно, незрозуміло, для чого ви це робите? І суди до цих пір відмовляють ці чи ті, ну, в такому тяжкому питанні, як розділ майна. І ось ці люди, які ледь-ледь не стали ворогами із-за майна, вирішили вийти і поздоровити українців. Яких? Чи привітати з Новим роком? Яких і кого? Ви знаєте, я уривками мені висилали їхні привітання. От я можу просто скласти це привітання, як його бачать українці свідомі, українці, які виборюють волю, українці, які працюють для того, щоб існувала держава Україна, українці, які є в душі українцями, а не молдаванами чи будь-ким іншим, які є просто українцями, а не міністрами в урядах Януковича, Яновича, Миколи чи ще когось. Чи не терли соплі, коли їх там зняли з Ради національної безпеки, а вони витирали соплі, як казала Юлія Тимошенко, тому що його й позбавили депутатства. Так от, що сказали ці люди, на мій погляд? Я десь відображу своє бачення. Можливо, у когось воно також таке. А можливо, ні. Прийдуть якісь погані люди і будуть тут писати, посилати, розказувати. Але ці люди нікчеми по життю. По суті нікчеми. Нікчеми, тому що вони не можуть дискутувати, вони не можуть нічого сказати правильного, нормального. Вони не можуть довести, докази дати або ще щось. Так от, що я почув. Любі наші нерозумні прихильники. Я буду зглажувати, хотів сказати. Минулий рік для нас особисто пройшов нелегко. Зеленський і його хунта майже позбавила нас найціннішого для нас. Але в них не вийшло. Вони майже змогли, але ви вийшли на захист наших заводів, наших фабрик, наших телеканалів, наших награбованих грошей, які ми вкладали і вкладаємо в Угорщину, в Словаччину, в Російську Федерацію, в Корею Північну. Ви вийшли і захистили ці наші гроші. А ще на допомогу нам прийшли наші друзі, Медведчуки та інші з Москви, а ще юристи Новікови, які нас захищають, які є громадянами Московії, і вони нас захищають. Ми, ми жорстко тримаємо оборону в судах і во всьому іншому. Ви, наші поклонники, допомагаєте нас, тримаєте зовнішню оборону, зовнішній круг. І якщо ви падете першими, ну нічого страшного. Шановні прихильники Петра Порошенка і, на, і моєї Марини, на ваше місце стануть інші дурні. Ви падайте. Дурнів завжди вистачить на мій вік, на вік Мариночки, на вік нашого Льохи, на вік нашої Міхи та на вік наших, а я, вибачте, я сказав п'ятеро дітей, четверо у них дітей, наших донечок. Дурних завжди вистачить. Так що, ну вибачте, ми ж живемо в реалії. Нам вас не жалко, нам вас не шкода. Скільки б вас там не полягло, лягайте і живіть. Ще, друзі, хочу вам нагадати, це каже Петро Порошенко і його дружина Марина, хочемо вам нагадати, що керований зеленою хунтою суд унеможливив рознесення нашого бізнесу і повернення його до держави. Любі наші сивочолики людішки, українчишки, наступний рік буде також непростим для нас всіх. Вам потрібно згуртувати оце зовнішнє вколо навколо нас і захищати нас не на життя, а на смерть. А ми всередині сповнені рішучості боротися проти нашого головного ворога, президента України, верховного головнокомандувача і його збройних сил, які він очолює. Ми будемо боротися проти них. Повірте, і вас, залишившихся в живих, поставимо в свій стрій. Нам буде важко, але ми витримаємо, ми все витримаємо. І для цього нам потрібна ваша віра в наші гроші і трохи ваших грошей, щоб збільшити наші гроші. І не вірте нікому, ніяким чуткам і нічому не вірте, друзі, щоб я Петр Великий і моя подруга Марина, що ми це все накрали. Не вірте нікому, що ми все своє майно сховали чи ховаємо, переписавши на інших людей, частину навіть на громадян Російської Федерації. Не вірте, от просто не вірте, це все наклепи зеленої хунти. Це все наклепи тих зелених. Ви навіть ялинки не ставте вдома, вони зелені. А якщо це й було, каже Петро Порошенко з Мариною Порошенко, то це вже було давно. А те, що було давно, друзі, це вже неправда. Ну, прав... ну правда, це вже неправда. З Новим роком вас, шановний зовнішній круг захисту мене, Марини, Льохи, наших дочок, Міхи. Дякуємо вам. А ще біля нас є присосочки, рибки прилипали. Ви також їх захищаєте. Захищайте, друзі, захищайте, продовжуйте. Не захищайте своїх дітей, вони вам не потрібні. Шановні поклонники, любителі Петра Порошенка і всієї тієї свори. Ваші діти стануть на ваше місто, коли вас не стане. Так що не треба за них піклуватися. Вони в надійних руках. Ну і побажайте нам нових грошей. Багато, багато, щоб у нас було їх як можна більше. Ну а ви, ну ладно, про вас потім поговоримо. У вас є зараз цінніше, найцінніше – це захист нас. А це головне, це ваше серце, це ваша душа. З Новим роком, прихильники Петра Порошенка і Марини Порошенко. Ось так для мене звучить ось це привітання Петра Порошенка з дружиною. Як для вас? Ну, не знаю. У мене тільки одне питання до прихильників Петра Порошенка. Одне питання. А от зараз, от прямо зараз, от от хто знає, де Гончаренко, це приліпали Петра Порошенка, де Геращенко, де Герасимов, де Клімпуш-Цинцадзе, де Іонова, де Алєксєєв, такі є, де інші його приліпали. Ось где они, скажите мне, пожалуйста? Вони ж там всі російськомовні. Вони ж там всі російськомовні. Где они? Я єдине знаю, що вчора натуралізована бурятка Федіна була у Львові. Ось вона була. Якщо воно є, то воно є.
І якщо є правда, вона є правда. Я можу промовчати її не сказати, але якщо вона є, і перекручувати, як це роблять ваші всі однополчання, не можна. Вона була у Львові. Інших я там не бачив. Я не бачив от всіх, кого я це назвав. Я їх, я просто не знаю, де вони. Чому я питаю це? Тому що багато хто кричить: Юзік виїхав, Юзік виїхав. Ну, по-перше, Коряченков. А куди він виїхав? Хтось може сказати, назвати хоча б державу, куди він виїхав. І якщо виїхав, чому виїхав? Хтось каже, що він вкрав? Обшуку не було, підозр не було, нічого не було. Ну, не знаю. Тому і я питаю, а де ці ваші люди? Наприклад, у Алєксєєва був обшук ще двадцять шостого, ось повідомлення, двадцять шостого грудня, зранку, НАБУ провело обшуки у народного депутата від Європейської солідарності Сергія Олексє... Алєксєєва. Його звинувачують у незаконному збагаченні. Ну, давайте, ну скажіть, що було з Алєксєєвим, прихильники Порошенка. Ну, ну давайте, кажіть, що ти все фреш, ти фрун, ти брехун, ти... Ой, я ті навіть слова, які пишуть мою, на мою адресу, не хочу. Ну, ну це хіба люди пишуть? Пишуть неучі, пишуть російські потомки, потомки Меншикових, Петров перших, потомки Єкатерин, потомки лаптяногих, які затрималися в Російській Федерації ненадовго і прийшли в Україну, переселилися, пустили тут е, потомство, і оце потомство зараз все одно отримує те, що були в Російській Федерації під час переселення Радянському Союзу і всьому іншому. І зараз вони знають тільки ганебні слова. Класну українську мову вони начебто використовують, але вони не знають добрі, ласкаві, нормальні, толерантні слова українською мовою. Вони знають тільки російські матюки, російські прокльони. Ну що ж, нам доводиться жити з такими людьми. Ми будемо жити з такими людьми. А ще є у нас люди, які вважають, які вважають, що ракета, яка летить з Московії на Україну, в Україну, на Україну, тут неважливо, як летить ракета, то це Путін запустив.
Ні. Це запустили родичі ось цих потомків, які приходять до нас навіть в мережах і розмовляють русским язиком. Не, не то, що русским, русскими матами, русскими прокльонами і так далі, і так далі. Ось це про наших баранів. А далі я хочу вам добру новину сказати. Дуже добру. Ми вже приєдналися до зони роумінгу в Європейському Союзі, друзі. З першого січня двадцять шостого року українці можуть телефонувати і користуватися мобільним інтернетом з українських телефонних номерів у двадцять сім країн Є С без додаткової плати. Так Україна стала першою країною поза блоком, що приєдналася до єдиної роумінгової зони Європейського Союзу. Ну це ж зелена хунта все робить. Ну це ж вона. Ні, це Петя заложил еще в две тысячи четвёртом году, когда был два месяца голов, головой э, Совета национальной безопасности и обороны. Это великий святой Петро сделал. А ще, мабуть, Парубій. Чомусь хочуть вулицю в Києві назвати ім'ям Парубія. Мені цікаво, от Порошенко каже, кияни сказали так, вулиці Парубія в Києві бути. А хто з киян казав це? Скажіть мені, будь ласка, будь ласка, хто з киян, напишіть. Перед тим, як розповсюдити ось це відео, поставити вподобаєчку або дизлайк. Вам же не тяжко. Ну, проявіть якусь активність. Ви ж дивитесь, друзі. Ну, не треба бути великим, поднять нос. Ну, я посмотрел. Ну, поставте, не подобається. Поставте, подобається. Ну, це ж не тяжко. А своїх я, своїм я дякую. Всі наші спільноти, хто дивиться, вони допомагають завжди. А оце кажу я про прийшлих. Не будьте. Чи ви звикли таким бути? От скажуть, а чо Парубія? Парубій народився у Львові. Парубій вирос у Львові. Парубій жив у Львові, будучи народним депутатом України. Він був головою Верховної Ради, але домівка його знаходилась у місті Львів. А тут він отримував компенсацію за квартиру, в якій жив. Ось і все. Чому тут вулиця його на його ім'я?
Герой, скажете, у мене теж є герой України з Великоновосілківського району. Я не хочу називати це прізвище. І навіть два вже героя України з нашого району колишнього. Давайте їхніми іменами називемо вулиці в Києві. Або в Житомирі. Ну ми ж такі великі. Чому ми називаємо там Пушкіна, коли він тут ніколи не був? Ну не був. Чого не був? Проїздом був. І в Одесі був, і в Криму був, і багато вони їздили. Був Корольов, був ще хтось. Давайте називати. Бо... А чому ми тоді таблички знімаємо? Булгакова. Ну він же ж тут був. Друзі, скажете, що це некоректно порівнювати. Можливо, трошки некоректно. Але в нас зараз героїв України, військових, які поклали життя так багато, що, можливо, і вулиць Києва не хватить. Давайте будемо перейменувати. Ну я це бачу так. У Львові, та будь ласка. У Львівській області, та будь ласка. Що не так, скажіть? Ну, можливо, щось і не так. П'ять посилок у нас по різним частинам зараз лежить на нових почтах. Я дивлюсь, хлопці ще не забрали ніхто ніде ні одну, мабуть, або тяжко там на фронті, я не знаю, що у когось транспорту нема, хтось зараз на... Так що сьогодні без звіту поприходять, я буду виставляти звіти, я буду показувати звіти. Ну, можливо, ось коли я буду записувати подяки, а це буде пізніше трошки, ніж я зараз от з вами поговорив. Це от зробили відео, зараз Олег буде монтувати, потім будуть подяки, потім опять буде монтаж, можливо, прийде якийсь звіт. Якщо ні, друзі, ну, значить, будемо чекати від наших воїнів. Допомагаємо, збираємо, висилаємо. Ну, ми повинні це робити. Не Петро Порошенко з Мариною, а ми. Вони й не роблять за, за свої гроші, вони не роблять нічого, друзі. Ну, ось така розмова сьогодні вийшла, не знаю, яка вона. Подобається комусь, не подобається. Я хотів про інше, ну, мабуть, вже розповім про інше а, іменно з монтажем в понеділок, тому що це повинно, ми повинні бачити. І я тут зібрав дуже багато матеріалів. А, я хочу ще нагадати, на Новий рік, друзі, десять років назад Петро Порошенко з Пашинським захопили у власність Житомирську кондитерську фабрику. І я хочу, щоб всі прихильники святкували ось цю подію. Порошенко і там став багатше, рейдерськи захопивши Житомирську кондитерську фабрику. А допомагав йому в цьому Пашинський. А зараз вони знову лізуть у владу. А хтось їх пихає у владу. Ну поговоріть, житомирчані, мешканці Житомиру. От хто працював на цій фабриці, хто знає, хто.
Поговоріть з тими, хто зараз стоїть у зовнішньому колі захисту Порошенка. А як так? Хай вони пояснять вам. А чому це все простили? А чому зараз знову Порошенко? Що знову в Житомирі вони будуть забирати і красти? Скажіть, що знову? Ну це так. Я ж сказав, що сьогодні буде все про наших баранів. Друзі, я дякую вам за те, що ви не забуваєте наших воїнів. Я дякую спонсорам. Я хочу нагадати, що завтра у нас прямий ефір о двадцятій нуль нуль. І ми зустрінемося з вами. І поговоримо про те, про що давно мовчали, але вже не можна мовчати. Про цікаві речі поговоримо. Про цікаві. Так що зустрінемося. Будемо спілкуватися більш відверто, більш, знаєте, ближче один до одного. Не хочеться тільки, щоб були ті ідіоти, яких ми не... Справа в тому, що ми їх не чіпаємо. Ми говоримо своє, ми обговорюємо своє, ми обговорюємо свою думку. І ось приходять вони. Ой, друзі. І ось наприкінці просто хочу щиро і щиро подякувати за ваші донати. Бешкета Ірені, Грабко Риті, Ковальовій Оксані, Нестеровському Михаїлу, який перерахував двадцять на вісімдесят, шикарний донат. Дякую, друже Михаїл, дякую вам велике. Полив'яному Миколі, як завжди, двадцять на вісімдесят, тисну вам руку, друзі. Лопко Людмилі п'ятдесят на п'ятдесят, Скрипка Світлані п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, дякую, мої україночки, дякую вам велике. Пані Марина Барані тридцять на сімдесят, дякую, пані Марина, дякую вам. Добрий день, Лариса, п'ятдесят на п'ятдесят, Яковлів Олександр, п'ятдесят на п'ятдесят, велика, велика вам подяка. І пані Лариса, і пане Олександр, дякую вам. Лазебник Валерію, Сільчук Тетяні на Paypal перерахувала пані Тетяна. І хтось е, сьогодні тринадцять сорок чотири на Приват двадцять чотири. Друзі, всі реквізити є під відео. Там є Paypal, хто з-за кордону перераховує. Там є все, там є посилання на автора книги «Ціна рабства» Євгена Буцика. Заходьте в розділ «Опис», і ви все-все там знайдете. До завтра, до прямого ефіру. Україна переможе.